Ну, давайте розбиратись, чому в мене телятка стоять в загонах, а не бігають між коровами. Е, знаєте, тут можна виділити, в принципі, такі три основні хороші причини. Перше, це їхнє фізичне здоров'я, тобто їхня безпека, точніше. Е, друге, це індивідуальний догляд. <laughs> Півник. Той півник спав раніше тут, але бичок його доставав, і півник пішов туди. Друге, це індивідуальний догляд за телятком. І третє, це, мабуть, я би включив сюди психологічне здоров'я корови, а вже з цього походить і фізичне здоров'я корови. Ну і телята, відповідно. Щодо першого пункту, що я маю на увазі? От уявіть, наприклад, зараз, що в мене тут між коровами, да, корови вже сплять, що там в мене зараз між коровами бігають три телятка. Це дурдом. А, телятко що буде робити правильно? Пити коровки молоко. А, телятко не зовсім розуміє, що не можна пити, наприклад, там від чужої корови. Воно бачить дійку, о, думає, молоко. Підходить до чужої корови, намагається попити. Чужа корова що зробить? Да, вона його вдарить. Тобто, і вона, ну, таким чином вона може його травмувати. Щоб цього не, не було, телята стоять там. Плюс вони, як би це сказати, шпотаються під ногами, будуть заважати. І корова буде притупляти молоко, е, таким чином, скажімо так, буде зберігати його для теляти. Тобто телятко там попило молоко, да, потім їй після теляти треба йти корову додоїти, а корова молоко не дасть, тому що що? Вона буде берегти його для теляти, хоча стільки йому і не потрібно. Другий важливий пункт – це індивідуальний догляд. Так як у мене телята в загонах, я можу контролювати, скільки молока, скільки комбікорму, скільки сіна вони у мене, наприклад, там з'їдають. Да? У мене є о, отой бичок, наприклад, да? Він у мене дещо особливий, тому що з самого народження він у мене їсть, тобто п'є молока вкрай, вкрай, вкрай мало. Бувають такі дні, що, точніше, бували, бували такі дні, що він знав випити зранку один літр молока і вечором більше всього не хотів. І він себе почував чудово. Скоріше за все, в нього є якісь проблеми за шлунком, можливо, один з відділів шлунків досить маленький і не справляється з тим об'ємом молока, не знаю. Це одна з причин. Таким чином, якщо б він у мене, наприклад, то телятко було під коровою, я б, можливо, цього б не побачив, що він п'є недостатньо молока, і просто я б наблюдав, що телятко у мене худеньке. А так, завдяки цьому, я коригую його раціон, додаю зараз до молока вітамін. І третє, я забираю для того, щоб в корови приглушити материнський інстинкт, тому що майже в сто відсотків випадках телята продадуться. Да, якщо корова сильно прив'язана, вона буде дуже за ним сумувати, і це може викликати певні проблеми в її здоров'ї. Тому, щоб цього не сталося, ми забираємо.